Тільки-но ці молоді австралійці надівають окуляри віртуальної реальності, кімната зникає і вони опиняються в іншому світі. Усе це частина важливого дослідження, яке проводять у місті Дарвін. Фахівці з'ясовують, чи може віртуальна реальність зміцнити психічне здоров'я.
Young people love interactive spaces, immersive experiences, gamified experiences.
Молодь любить інтерактивні простори, занурення у віртуальний світ і цифрові ігри.
And so we thought we'd uh, start to look into whether V R uh, for calming therapies.
Тому ми з'ясовуємо, чи здатна віртуальна реальність мати заспокійливий вплив.
Для північної території, де розташоване місто Дарвін, це дослідження дуже актуальне. Тут молодь часто потерпає від психічних розладів, що нерідко закінчується самогубством. Найбільше таких випадків серед аборигенів. Інженер Бред Ліві розробив експериментальну програму. Вона занурює користувача у віртуальний світ, у якому подорожі присвячено традиціям і культурі корінних народів.
Я бачу, як добре люди на це реагують.
I've seen people really respond to that.
Плюс це весело і захопливо, і це нова технологія.
Plus it's fun, it's engaging, it's a new technology.
Гадаю, це новий спосіб розповісти про давню культуру.
I think it's a new technology for an ancient culture.
Ми розглядаємо можливість поєднувати терапевтичну віртуальну реальність із нашими наявними програмами, які діють у місті Дарвін, Кетрін, Гунбаланья та Манінгріда.
Looking at building therapeutic um, V R with our existing programs. So that's within the Darwin region, uh, Katherine, Gunbalanya and Maningrida.
Якщо експеримент дасть потрібний результат, то віртуальну реальність застосовуватимуть для лікування тривоги, депресії, синдрому дефіциту уваги і гіперактивності, а ще у сфері психологічної саморегуляції.
Um, which one will I do?